Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про що ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршика. Слухайте уважно. Світить сонечко на небі, промені, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. Навіть квіти веселяться, голівки піднімають. Так, дітки, ми сьогодні поговоримо про сонечко, бо сонце – це джерело тепла і світла, і воно потрібне всій природі живій. І тваринам, і людям, і рослинам, і птахам. Але зараз зима, тому я хочу розповісти вам про зимове сонечко. Взимку ночі довгі, а дні короткі, тому сонечко не встигає піднятися високо, щоб своїми промінцями погріти землю. Навпаки, воно знаходиться дуже низько над землею. Промінці короткі, і вони не можуть е, зігрі... дати багато тепла. Про зимове сонце говорять: сонце світить та не гріє. Сонце блищить, а мороз тріщить. Тому зимою, взимку, коли ми з вами виходимо на прогулянку, і є на дворі сонечко, але ми все рівно одягаємося тепло, тому що воно тепла нам не дає. А ще про зиму є отакий, ось такий віршик про зимове сонечко. Послухайте уважно. Взимку сонечко не гріє, гріти взимку не уміє, сили в сонечка нема, бо замучила зима. Діти, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що сонечко взимку світить, але не гріє. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, до побачення!